Кадиров, якому море по коліна і який давно втратив береги, 10 жовтня оголосив про кровну помсту сенатору від Дагестану Сулейману Керімову. Він лезгін за національністю. І щоби двічі не вставати, то ще й Бекхану Барахоєву і Ризвану Курбанову. Я чесно не знаю, хто це, але сам факт того, що оголосив про кровну помсту. У Підмосков'ї увечері 10 жовтня теж невідомий 4 рази вистрілив у екс-заступника уряду Інгушетії Шерипа Алікхаджиєва. Кажуть, що він потрапив в реанімацію, а з його супроводу люди загинули. Чуть пізніше у Грозному, в столиці Чечні, трапилася якась пожежа на АЗС. Там вибухнула цистерна з пальним, дуже красиво все літало. Незрозуміло, чи це пов'язано з цим всім двіжняком чи ні, але цікаво. Отож, кровна помста Кадирова. Що це означає для російських еліт? Формальна причина помсти, кажуть, нібито замовлене вбивство самого Кадирова. Реальна причина – поділ компанії Wildberries, одного з найбільших маркетплейсів на болотах. Керімов свого часу прямо натякнув, що цю компанію йому пообіцяв особисто цар Путін. А це означає, що вирішення цього питання було прямою гарантією Путіна. Далі перестрілка в центрі Москви, коли чеченці вбили двох охоронців інгушів, не призвела ні до яких міжетнічних сутичок. Більше того, після цих подій відбулася зустріч старійшин, так би мовити, інгушів та чеченців. Очолював це все Делімханов. Суть цієї зустрічі звелася до звинувачень інгушів у порушеннях шаріату та до ритуальних заяв про мир. Простіше кажучи, Кадиров переводив вже тоді бандитські розборки в русло мусульманського права. Тепер заява про кровну помсту – це спроба перебити слово Путіна традиційними звичаями, знаєте, скрепами, які є частиною пакту між Путіним та Кадировим. Кадиров демонструє оточенню і руським елітам, що він не може програти, навіть якщо там Путін щось пообіцяв. Просто так здатися означатиме, що роль чеченців в охоронному бізнесі по всій Московії буде падати. Треба віддати належне Кадирову, він знайшов формат, який прямо не підставляє Путіна. Адже він апелює не виключно до понятійних речей, так? А загортається все в традиційні проторелігійні конструкції. Кровна помста, ну і взагалі там Кавказ діло тонкої. Рядовий обиватель скаже, та фіг його знає, хто там правий-то. Тим самим він виводить з-під прямого звинувачення самого царя Путіна. Звичайно, з точки зору імператора, всі ці кадирівські конструкції все-таки є ультиматумом. Путін це прекрасно розуміє, що всі, типу, чекають на його реакцію. Разом з тим всі знають стиль Путіна, він тягне час, перш ніж щось вирішувати. Але варто нагадати, еліти лише ото почали забувати, як Путін, давши слово не вбивати, прибрав Пригожина.
І тут нова історія. Путін пообіцяв Wildberries Керімову. І тепер, типу, що, не може захистити його? Путін має одночасно захистити Керімова і задовільнити Кадирова. Власне, від того, як він вчинить, залежатиме його репутація як імператора, людини, яка вирішує все без оглядки на умовності, пахана, авторитета. Раніше в таких випадках він завжди карав обох. Правда, ступінь покарання була різною. Класичним був, наприклад, судовий процес Сєчин проти Улюкаєва. Улюкаєва посадили, Сєчин залишився керівником Роснефті, але втратив впливи. Тут ситуація складніша. Виходить, що Путін якби змушений якось карати Кадирова, але як це зробити без втрати статус-кво в Чечні, незрозуміло. Виходить, що це може бути початком серіалу, довгого, але з обов'язковим завершенням або втратою впливів Кадирова, або повторенням демаршу від ряду менш впливових, але не менш наглих гравців. Багато в чому це повторення 90-х тільки на новому етапі розвитку і при більш сильній, але й більш корумпованій державі. Ну і є ще один важливий аспект. Після того, як Патрушева понизили в статусі, на Московії зник інститут координатора силовиків. І тепер всі вони напряму підпорядковуються Путіну. А означає це, що вони координуються спорадично і ситуативно. А така свобода дій з часом має привести до певних дисбалансів в репресивній системі Московії. Від каналу «Самий сік». Ну, ми зі свого боку в цьому матчі вболіваємо за всі три команди. Хай там мочать одне одного. Хай там смогут повторить, як вони люблять говорити. У bon voyage! Земля скловатою. Угу. Слава Україні, слава ЗСУ. Переможемо.